Огляд оригінального мішечка дитячих колготок та носочків Crane. Зараз покажемо вам ближче. Мішечки складені подібним міксом, всі вагою сім кілограмів. Зараз швиденько вам покажемо наповнення. Попадаються носочки, тепленькі, також теплесенькі, колготи на різний вік, утеплені, досить багато в цих мішечках утеплених саме колготок. Ось такі теплющі носочки в упаковочках. Також теплесенькі колготки. Багато саме в упаковочках. Такі класні теплі носочки з хутром всередині. Такі дуже класненькі, м'якенькі всередині.